І Proof-of-Work. Що таке Proof-of-Work? Як я говорив раніше в попередніх відео, щоб додати новий блок в блокчейн, потрібно вирішити криптографічний пазл. Тепер давайте більш детально розберемо процес майнінгу та алгоритм роботи Proof-of-Work. Нагадую, що в блоках біткоїна знаходяться біткоін-транзакції, і транзакція стає підтвердженою лише після того, як була додана в блок, і цей блок в подальшому додавлений в блокчейн. Система довіри в біткоїні <clears throat> заснована на обчисленнях. Транзакції об'єднуються в блоки, які требують великої кількості обчислювальних мощностей для їх підтвердження. Процес майнінгу має дві цілі. Перша. Майнінг-вузли <clears throat> провіряють всі транзакції згідно правил консенсусу в мережі. Таким чином, майнінг забезпечує безпеку транзакцій. Друге, процес майнінгу створює нові біткоїни в кожному блоку. Ну, типу як свого роду центральний банк, да, друкує, то есть, нові гроші. Кількість біткоїнів, створених на один блок, обмежена і з часом зменшується. Однак потрібно розуміти, що основна ціль майнінгу – це забезпечення безпеки мережі біткоїна, а не створення нових монет. Винагорода за новий блок – це лише стимул за підтримку біткоїна в безпеці. Майнінг досягає хорошого балансу між затратами та винагородою. Майнер, який створив новий блок, отримує винагороду у вигляді нових біткоїнів. Однак винагорода буде отримана тільки в тому випадку, якщо майнер правильно провірив всі транзакції у відповідності до правил консенсуса, тобто до правил консенсуса Proof-of-Work. Уявіть собі велику, так би мовити, головолку, да, от судоку, розміром кілька тисяч рядків та стовпців. І якщо в загадці навіть <clears throat> заповнено декілька квадратів, а решта пусті, то потрібно зробити все одно багато роботи. Криптографічний пазл, який використовується в майнінгу біткоїна, оснований на криптографічному хешові і має схожі характеристики. Цей пазл важко рішити, тобто но легко перевірити, і його, так би мовити, складність можна регулювати. Нові транзакції постійно потрапляють в мережу із користувачів гаманців та інших додатків. Оскільки всі транзакції видимі всім вузлам в мережі біткоїна, вони додаються у тимчасовий пул непровірених транзакцій. Коли майнери формують новий блок, вони додають неперевірені транзакції з цього пула в цей блок, а потім вирішують криптографічний пазл, щоб підтвердити валідність цього нового блока.
На початку 2009 року, так би мовити, проблемність майнінгу була дуже невелика. І майнити можна було навіть на звичайному комп'ютері. Тому що біткоін тільки появився, да, і взагалі конкуренція була невелика. Тому, оскільки все більше майнерів почали додаватись до мережі біткоїна, складність криптографічного пазла почала виростати. І з часом майнери почали переходити на більш спеціалізоване обладнання, тобто всім відомі, да, тобто сильні якісь відеокарти, які використовуються в іграх. Зараз на даний момент складність майнінгу настільки велика, що для майнінгу використовуються тільки спеціальні інтегральні схеми ASIC. По сущності це сотні алгоритмів майнінгу, зроблених на апаратному рівні, які працюють на одному кремнієвому чіпові. Давайте розглянемо приклад, як транзакція потрапляє в блок та отримує підтвердження. І так, коли ви відправляєте транзакцію з певного кошелька, то вона потрапляє в пул непідтверджених транзакцій. Для перегляду статусу ваших транзакцій можна скористатися блокчейн так називаємим обозрівателем або вашим власним вузлом біткоїна Core. В блокчейн обозрівателі виконується функція перегляду інформації. Майнінг пул – це велика кількість майнерів, які об'єднуються для максимальної ефективності рішення криптографічного пазла. До майнінг-пулів може під'єднатися будь-хто. Таким чином, спільними зусиллями майнінг-пул має достатньо потужностей, щоб ефективно виконувати Proof-of-Work. Створивши блок та підтвердивши його, майнінг пул отримує нагороду за його створення та розподіляє цю нагороду серед всіх учасників пула у відповідності до кількості потужностей кожного учасника. Але давайте вернемося до підтвердження нашої транзакції. Після того, як транзакція була поміщена в блок, всі майнери негайно починають вичисляти Proof-of-Work для цього блока. Приблизно через 11 хвилин після того, як транзакція була відправлена в мережу, один з майнерів пула знайшов рішення Proof-of-Work для блока кандидата і об'явив про це в мережі. Після того, як цей блок був провірений всіма вузлами мережі, він додається в загальний ланцюжок і стає частиною блокчейна. Тепер наша транзакція виглядає наступним чином і має одне підтвердження.
І має одне підтвердження, і також є номер блока, в який вона була записана, в якому в даному випадку це блок 616 630. Через 15 хвилин був створений ще один блок і добавлений в ланцюжок, і його номер 616 631. Оскільки цей новий блок був побудований поверх блоку 616 630, який мав нашу транзакцію, він додав ще більше пророблених, так би мовити, вичислень в блокчейн, тим самим закріпив довіру транзакціям. Кожний блок, який добутий поверх блоку, який має нашу транзакцію, рахується додатковим підтвердженням цієї транзакції. Оскільки блоки накопичуються друг, так мовити, одне на одного, тобто друг на другого, да, стає все важче, що робить мережу все більш безпечною. Тобто, допустим, да, от спустя сутки транзакція має, от бачимо, да, от 166 підтверджень. Це значить, що після блока 616 630, так би мовити, це нашого першого блоку, в якому знаходиться наша транзакція, було створено ще 165 блоків. <clears throat> Спрощене пояснення процесу майнінгу, допустим, от, щоб простіше пояснити, для того, щоб майнер зміг додати свій блок в цепочку, йому потрібно рішити криптографічний пазл. <clears throat> Ми порівнювали цей пазл з судоку, але можна об'яснити <clears throat> чуть-чуть простіше. Наприклад, я загадав число від 1 до 100, записав на бумажку і положив в конверт. Далі я запропонував своїм знайомим вгадати число без лімітів на спроби. Переможцем буде той, хто першим відгадає це число. По такому ж принципу і працює bitcoin майнінг. Майнерам, тобто, виходить, необхідно відгадати певний набір із 64 символів. Це дуже схоже на лотерею, але шанси на перемогу залежать від вичислюваних потужностей конкретного майнера. Чим більша потужність, тим швидше майнери будуть перебирати можливі варіанти. Отак от. Надіюсь, відео було цікавим. От, підписуйтесь на канал. В подальшому теж будуть аналогічні відео, так би мовити, навчальні. Будемо все виясняти про цю технологію блокчейн, монети і все інше. Всім до зустрічі, здоров'я, щастя та миру.